25 червня в окремому полку президента України відбулася урочиста передача нових автомобілів екстреної медичної допомоги від Міністерства охорони здоров'я України медичним службам силових структур. Отож авто екстреної медичної допомоги та реанімобілі отримали Міністерство оборони, внутрішніх справ та Служба безпеки. Отримала автомобіль екстреної медичної допомоги класу А та реанімобіль і Державна прикордонна служба України. В якості базового шасі для цих швидких використовуються автомобілі «Пежо боксер» та «Газель», які зарекомендували себе надійними та економічними. Салон автомобіля сконструйований та переобладнаний таким чином, що забезпечують зручність транспортування пацієнтів, роботи медичного персоналу, а також їх комфорт та безпеку.
Це реальна допомога для прикордонників, які на передньому краї захищають нашу батьківщину.
Цікавою частиною заходу стала презентація прикордонного автомобіля підвищеної прохідності Land Rover з броньованим захистом. Переобладнанням машини займалась компанія «Практика».
Первый экземпляр защищенного Land Rover Defender. Он защищен по наиболее распространенному третьему классу от автомата Калашникова, АКМ. В данном случае он обеспечивает минимальную базовую защиту, которая будет достаточно для того, чтобы личный состав пограничной службы смог свободно передвигаться, не боясь угрозы обстрела.
Бронювання і захист персоналу, водія, пасажира і також пасажирів, які розміщуються на задньому сидінні. Бронюються двері, шкло, бокове, лобове повністю. Бронюється криша і повністю підлога.
Також під час заходу компанією було презентовано й бойову броньовану машину «Козак». Вона відповідає всім вимогам, що висунули до неї українські військові. Машина має потужний двигун, непоганий броньований захист, може бути озброєна як кулеметом, так і автоматичним гранатометом.